Шахтар втрачає очки з Динамо. Дніпро-1 у драматичному матчі обігрує ФК Рух та скорочує відставання від гірників. УПЛ наближається до своєї розв'язки. У цьому відео поговоримо про ігровий вікенд чемпіонату та згадаємо усі ключові моменти 22-го туру УПЛ. Та перед початком відео закликаю вас зробити донат на Лігу аеророзвідки. Це спільний проєкт 1+1 медіа з фондом «Повернись живим». Збираємо на мобільні пункти операторів БПЛА. Зібрано понад 9 мільйонів гривень. Наша фінальна мета – 10 мільйонів. Скануйте QR-код в кутку екрану та шукайте посилання в описі та закріпленому коментарі під цим відео. І пам'ятайте, що кожен донат, навіть найменший, наближає нашу перемогу. 22-й тур розпочинався ще в п'ятницю у Ковалівці. Місцевий «Колос» приймав луганську «Зорю». Підопічні Патріка Ван Лювена після звитяги над Дніпром-1 у минулому турі підходили до гри з «Колосом» у гарній формі. Втім, сам матч важко назвати багатим на видовища. З перших хвилин спостерігалася обережна гра з обох сторін. М'яч дуже часто перебував у центральній зоні без особливих загострень та просування вперед. Тактика дрібного фолу з обох сторін явно гальмувала інтенсивність поєдинку. Втім, Зоря все ж зуміла в середині першого тайму забити свій м'яч. Булеца підійшов до виконання штрафного удару, однак прямого пострілу не відбулося. Сергій викотив у зону підбирання на Володимира Бражка, і той першим дотиком потужно пробив у кут воріт Волинця. Рахунок став 0-1. Колос спробував відігратися ще у першому таймі, однак реальної небезпеки біля воріт Сапутіна не було. Другий тайм розпочався не надто приємно для гостей. На 54-й хвилині Ігор Снурніцин заробив другу жовту та залишив команду в меншості. Після цього гра відбувалася переважно на половині поля Зорі, однак створити щось реально небезпечне Колосу так і не вдалося. Оборона Зорі виглядала як неприступна фортеця, отож луганці здобувають чергову перемогу в УПЛ і ще більше загострюють інтригу за призові місця. Наступного дня у Полтаві Ворскла приймала Металіст. Господарі з перших хвилин затисли суперника на їхній половині поля, однак до гострих моментів так і не дійшло. Але першими забили гості. Молодий кіпер Ворскли Павло Ісенко не надто вдало зіграв на виході, врізавшись коліном в голову Демченку, за що арбітр призначив пенальті. Богдан Бойчук впевнено його реалізував 0-1.
Далі тотальна перевага Ворскли. Команда Скрипника створювала момент за моментом. Десь бракувало точності, а десь кіпер суперників Єрмолов був на висоті. Але Ворскла все ж досягла свого. Феліпе прострілив з правого флангу, а Мизюк прямо у воротарському майданчику завалив Степанюка. Знову пенальті, але в інший бік. Таулян Сефері пробив потужно і зрівняв рахунок. Це 10-й гол албанця в УПЛ. Менше ніж за 5 хвилин арбітр знову вказав на пенальті у ворота Металіста. Вже сам голкіпер Єрмолов порушував правила проти Степанюка. Однак Таулян Сефері цього разу не переграв воротаря харків'ян. Єрмолов вдруге вгадав напрям польоту м'яча і врятував команду від другого пропущеного. В кінці першого тайму арбітр Омельченко призначив четверте пенальті в матчі. Цього разу досить суперечливе. Демченко був першим на м'ячі, однак Челядін нав'язав боротьбу і після контакту із суперником відлетів з криками, за що арбітр вказав на точку. Сефері вдруге забив з пенальті і оформив дубль. Менше ніж за хвилину Феліпе Родрігес зробив рахунок 3-1 і деморалізував Металіст перед перервою. Варто відзначити гостей, які у другому таймі билися за результат, але пройти оборону Ворскли у цьому матчі було важко. Все ж Металіст заслужив на ще один гол. За 10 хвилин до кінця матчу латераль Романюк пронісся флангом, увірвався в штрафний майданчик і потужно пробив повз Ісенка 3-2. Однак до кінця матчу голів більше не було. Ворскла здобуває третю перемогу поспіль в УПЛ. Натомість Металіст продовжив свою серію без перемог до 15 матчів. Наступний поєдинок відбувся у Рівному. Верес приймав Минай. Дві команди, які борються за виживання в УПЛ. Перший тайм відбувався під акомпанемент володіння м'ячем Вереса. Втім, це не допомогло господарям конвертувати у забиті м'ячі. Рівненцям бракувало останньої передачі. Минай же відповідав більш вертикальним футболом. Було декілька небезпечних закидань у штрафний Вереса, однак без особливих загроз. Ще в першому таймі стався досить суперечливий момент. Кіпер минайців Олександр Бандура вийшов до лінії штрафного майданчика і зірвав атаку Вереса. Втім, на повторах було чітко видно, що кіпер гостей зіграв руками вже за межами карного майданчика. Однак арбітр матчу дозволив грати далі. Перший тайм закінчився з нулями на табло. Другий тайм активніше розпочали минайці, однак рахунок відкрив Верес. Близніченко першим був на добиванні у штрафному гостей і потужним ударом на 55-й хвилині зробив рахунок 1-0. Але вже за 5 хвилин Вишневський виконав розкішний простріл прямо в ноги Твердохлібу, який замкнув передачу і зробив рахунок 1-1. Далі атакувальний футбол для обох команд закінчився. Було багато боротьби і бажання хоча б не програти. У підсумку нічия. Безвиграшна серія рівненців в УПЛ складає вже 11 матчів.
Далі була зустріч «Динамо» та «Шахтаря» у Києві. Гра, яка формально могла зняти багато запитань у випадку перемоги гірників. Активніше почали кияни. Вони намагалися знайти шпарини в захисті біля воріт Трубіна, однак до небезпеки не доходило. Втім, першими забили гості. Тарас Степаненко отримав м'яч в 30 метрах від воріт і потужним ударом з лівої ноги наніс гармату у ворота Нещерета. Кіпер киян помилився і пропустив м'яч, який летів прямо по центру воріт. Втім, кияни не кинули грати. Підопічні Луческу створювали моменти в першому таймі, однак безуспішно. Ще у першій половині гри відбувся суперечливий момент. Після удару киян м'яч влучив у лікоть Ракицького в штрафному майданчику. Однак арбітри не зафіксували тут порушення правил. Другий тайм розпочинався із заруби Бондаря та Волошина, від чого градус напруги матчу ще більше зростав. Шахтар в другому таймі грав на утримання рахунку, і це було видно неозброєним оком. Гірники віддали м'яч киянам і чекали нагоди у контратаках. Однак цей план не спрацював. Динамо тиснуло на ворота Трубіна і врешті добилося свого. Антон Царенко на свіжих ногах заробив штрафний удар неподалік карного майданчика. Стандарт виконав Андрієвський. Зацініть цю красу. Українське класичне завершується в нічию 1-1 і залишає інтригу за чемпіонство живою. Після матчу Мірча Луческу оголосив, що йде на лікарняний на невизначений термін. Виконуючим обов'язки головного тренера київського «Динамо» став Олександр Шовковський. У неділю першими грали команди, які останнім часом не так часто виграють в УПЛ. ФК Львів приймав «Металіст 1925». Леви нині перебувають на останньому місці, відстаючи від передостаннього на 6 очок. Цілком виправдано було бачити дуже активний старт від підопічних Безсмертного. Львів'яни одразу побігли вперед та зуміли створити дійсно небезпечний момент зусиллями Свиржняка та Мильченка. Втім, момент було змарновано. Після цього харків'яни зуміли відсунути гру від власних воріт і вже на 26-й хвилині відзначилися голом. Вачіберадзе знайшов Русина на фланзі, той розкрутив Кузика та виконав простріл у штрафний на Бичика. Костянтину залишалося лише підставити ногу. Рахунок став 0-1. До кінця тайму «Металіст 1925» майстерно засушив гру у центрі поля, так що гольових моментів біля воріт обох команд більше не було.
Другий тайм був схожий на кінець першого. 19-25 нікуди не спішили, а просто організовано захищалися. Львів за весь другий тайм мав 2-3 моменти зрівняти рахунок. Втім, ще один м'яч забили знову харків'яни. Русин втік на фланзі від чотирьох, виконав простріл і Капінус поховав надії Львова бодай на нічию. 0-2. Металіст 19-25 здобуває першу перемогу в УПЛ в 2023 році. Справжній блокбастер відбувся у Кривому Розі. Кривбас приймав Чорноморець. Вернидуб грав проти Григорчука. Гра розпочалася доволі активно. Обидві команди грали відкрито та створювали моменти біля чужих воріт. Втім, до 31-ї хвилини забити так і не вдалося жодному з колективів. Після цього пролунала повітряна тривога. Одразу після поновлення гри одесити вийшли уперед. Але Фіренко отримав передачу від Кузика, розібрався з захисниками і потужно пробив точно у ворота 0-1. На 57-й хвилині Задирака зрівняв рахунок після швидкого розіграшу з аута 1-1. А за 6 хвилин господарі взагалі вийшли уперед. Луньов отримав м'яч перед штрафним і лівою ногою потужно пробив у ближню 9 2-1. Втім, вже менше ніж за хвилину моряки зрівняли рахунок. Кузик ефективно замкнув скидку Бадібанги 2-2. Кривбас мав декілька небезпечних моментів після цього, але саме гості вирвали перемогу. Але Фіренко отримав м'яч на хід, втік від Безкоровайного і точно пробив повз Сарнавського 2-3. Цей рахунок став фінальним на табло. Ну а завершувався тур у понеділок двома матчами. Дніпро-1 приймав Рух. Попри втрату Соломона Отабора, львів'яни все ж змогли нав'язати боротьбу одному з лідерів чемпіонату. Дніпряни доволі швидко повели в рахунку. Активний початок винагородив їх. Після кутового удару дніпряни декілька разів намагалися пробити Паньківа, і все ж вдалося. Арбітри зафіксували взяття воріт після сейву кіпера вже за лінією воріт. 1-0 і гол на рахунку Сарапія. Дніпряни не зупинилися і побігли одразу добивати суперника. Через кілька небезпечних атак Рубчинський заробив пенальті, яке спокійно реалізував Артем Довбик, для якого це вже 19-й гол цього сезону в УПЛ 2-0. Рух взагалі нічого не створював, і тим дивно було, як швидко львів'яни зрівняли рахунок. Рух зумів провести виважену атаку і вивести Талеса на ударну позицію. Бразилець потужно та точно пробив і скоротив відставання 1-2. А згодом був бенефіс Макса Валефа. Бразильський кіпер назустріч вітру побіг страхувати захисників, однак не розрахував траєкторію польоту м'яча. Климчук пішов до кінця і ошукав Валефа, пробивши у порожні ворота 2-2. Такий хід подій шокував Дніпро-1. До кінця першого тайму небезпечних моментів більше не було.
Другий тайм був взагалі дуже пасивним з обох сторін. Рух грав по результату, а у дніпрян відверто не все вдавалося на чужій половині поля. Втім, як і в матчі першого кола, все вирішили останні хвилини. Дніпряни дотисли суперника, і в одній з останніх атак Ігор Когут, який вийшов на заміну, ефективно обробив м'яч у штрафному і потужним ударом прошив Паньківа. 3-2. Рух так і не зумів втримати таку важливу для себе нічию, а Дніпро-1 скоротив відстань від Шахтаря. Заключний матч 22-го туру завершився регіональним дербі. Олександрія приймала Інгулець. Господарі з перших хвилин активно володіли м'ячем. Проте це не допомагало підопічним Ротаня створювати багато моментів біля воріт Білика. В середині першого тайму пролунала повітряна тривога, яка відклала продовження матчу аж на годину. Після поновлення Олександрія через травми втратила Цурікова та Логінова. Другий тайм не особливо відрізнявся від першого. Мінімум гольових нагод та доволі низький темп усієї гри. Команди розписали нульову нічию. Це вже сьома нічия для Ротаня з 8 матчів на чолі Олександрії. Отож, згадуємо усі результати 22-го туру УПЛ. Зоря мінімально переграє Колос на його полі. Ворскла нарешті виходить на переможний шлях та обігрує Металіст 3-2. Верес та Минай у Рівному розписали нічию 1-1. Динамо та Шахтар теж сильнішого не виявили 1-1. Металіст 19-25 на виїзді долає ФК Львів з рахунком 2-0. Кривбас у драматичному матчі вдома поступається Чорноморцю 2-3. Дніпро-1 ледь не втратив очки у зустрічі з Рухом, втім здобуває перемогу 3-2. Олександрія та Інгулець закінчили тур нульовою нічиєю. За 8 турів до кінця чемпіонату Шахтар випереджає другий Дніпро-1 на 5 очок. Втім, дніпряни мають матч в запасі та очну гру з гірниками наприкінці чемпіонату. Зоря збільшує відрив від Динамо, а Олександрія замикає топ-5. У нижній частині таблиці свій чемпіонат за виживання. У зоні вильоту одразу дві львівські команди – Рух та ФК Львів. Верес та Металіст у зоні стикових матчів. Втім, щільність унизу турнірної таблиці обіцяє гаряче завершення сезону. Наступний 23-й тур УПЛ розпочнеться в п'ятницю і пройде в 2 дні. У п'ятницю 28 квітня три матчі. Верес прийматиме Львів, Металіст зустрінеться з Динамо, Колос у Ковалівці прийме Шахтар. У суботу 29 квітня день розпочнеться грою Минай Металіст 19-25. Зоря прийматиме Чорноморець, Інгулець вдома спробує здивувати Дніпро-1. Кривбас зійдеться з Олександрією, а Рух та Ворскла завершать ігровий тур матчем у Львові.
Цього вікенду на Football Hub відбудуться трансляції трьох матчів. У прямому ефірі дивіться «Металіст Динамо», «Зоря Чорноморець» та «Рух Ворскла». Друзі, діліться в коментарях, який епізод 22-го туру УПЛ вам запам'ятався та яка команда вас здивувала найбільше. Підписуйтеся на Football Hub, ставте лайк цьому відео та не забувайте робити донати на Лігу аеророзвідки. Це спільний проєкт 1+1 Медіа з фондом «Повернись живим». Наша фінальна мета – зібрати 10 мільйонів гривень на мобільні пункти операторів БПЛА. Наразі є понад 9 мільйонів гривень. Скануйте QR-код в кутку екрану, шукайте посилання в описі та закріпленому коментарі та пам'ятайте, що кожен донат, навіть найменший, наближає нашу перемогу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.